Вітаю, діти! Розпочинаємо наше сьогоднішнє заняття з перевірки домашнього завдання. У вас на сьогодні було три номери письмових за підручником Ярошенко. Перше питання було тестове. Треба було вказати загальну формулу гомологів метану. Гомологи метану утворюють гомологічний ряд алкани. Зверніть, будь ласка, увагу. Пункт А. Формула С Н H два N мінус два відповідає гомологічному ряду алкіни. С Н H два N плюс два алкани, С Н H два N алкени, С Н H два N мінус шість арени або ароматичні вуглеводні. Тобто правильна відповідь це буде Б. Далі, наступне, третє завдання. Вам було необхідно е, скласти структурні формули за назвами речовин. З чого ми починаємо будувати структурну формулу? Нам треба визначити кількість атомів карбону в головному ланцюгу. Перевіряйте, будь ласка, пункт А. Нам потрібно скласти формулу до сполуки з назвою три п'ять диетилгептан. Значить, відразу собі виокремили корінь. Гептан – це сім атомів карбону. Записуємо карбон-карбоновий ланцюг, який буде містити сім атомів карбону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Обов'язково нумеруємо. Далі. У третього атома карбону і у п'ятого буде по одному заміснику диетил, етил – це в нас замісник С два H п'ять, тобто до третього прикріплюємо С два H п'ять і до п'ятого прикріплюємо замісник С два H п'ять. І нам залишилось дописати кількість атомів гідрогену у відповідності з валентністю карбону. У першого атома карбону буде три атоми гідрогену, у другого два, у третього є три зв'язочки, то значить у нього залишився ще один зв'язок на один атом гідрогену. У четвертого бачимо два зв'язочки, дописуємо два гідрогени. У п'ятого три зв'язки, а ми з вами не забуваємо, що карбон в органічних сполуках чотирьохвалентний, тобто один зв'язочок лишився на гідроген. У шостого два зв'язки, значить дописуємо два гідрогена, і у сьомого три атоми гідрогена. Далі пункт Б. три метил, п'ять пропіл, нонан. Нона – це дев'ять, тобто ми маємо записати карбоновий ланцюг, що містить дев'ять атомів карбону, і обов'язково пронумерувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Обов'язково нумеруємо.
До третього атома карбону маємо приєднати замісник метил. Метил – це замісник складу С H три. До п'ятого, увага, пропіл. Пропіл – це С три H сім. І знову ж таки дописуємо гідроген, враховуючи валентність карбону. У карбону в органічних сполуках завжди валентність чотири, тобто рахуємо, щоб у карбону було чотири зв'язочка. У першого бачимо тільки один, то ми йому, ми йому дописали три гідрогени, до другого два, до третього один, до четвертого два, до п'ятого один, до шостого два, до сьомого два, до восьмого два і до дев'ятого дописали три атоми гідрогена. Наступний приклад – це пункт В. Зверніть, будь ласка, увагу. Як ми запишемо е, структурну формулу до е, назви цієї сполуки? Знову ж, аналізуємо, скільки атомів карбону в головному ланцюзі. Гептан, вже як було у нас у пункті А, це сім атомів карбону. Намалювали раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім атомів карбону. Пронумерували і розміщуємо замісники. До другого два замісники, один вгору, один вниз. І до п'ятого. Які це будуть замісники? Три метили, а метил це в нас буде С H три. Записали і дописуємо гідроген. У першого три, у другого, зверніть увагу, вже чотири зв'язочки є. Ось я вам їх навела. Тобто до другого ми вже не будемо дописувати гідроген. У третього два атоми гідрогена, у четвертого два, у п'ятого один, у шостого два і у сьомого три атоми гідрогену. Останній приклад, пункт Г. два три диметилгептан. Ну, я маю надію, ви вже запам'ятали. Гепта – це сім. Знову ж написали сім атомів карбону, пронумерували. До другого, третього маємо приєднати по одному метилу. Метил – це у нас С H три. Записали С H три. Далі дописуємо гідроген з урахуванням валентності карбону. У першого є тільки один зв'язочок, тому три гідрогени дописали, у другого три зв'язочки, один гідроген, до третього один, до четвертого два, до п'ятого два, до шостого два і до сьомого три атоми гідрогену.
І останнє, що вам необхідно було зробити на сьогодні, це розв'язати задачу номер сім. Так, подібні задачі ми з вами тренувались розв'язувати. Тож, прошу, перевіряйте, діти. Значить, нам необхідно вивести молекулярну формулу вуглеводню. Записуємо вуглеводні – це сполуки складу С Х H Y. Формула невідома. Що відомо? Відома масова частка карбону. Масова частка карбону в вуглеводні дорівнює вісімдесят відсотків, а це нуль цілих вісім десятих, якщо ми будемо брати в частинах від одиниці. І ще відома густина, мається на увазі відносна густина за повітрям. Як ми запишемо відносну густину D нашого вуглеводню це X H Y за чим? За повітрям. І вона становить одна ціла нуль тридцять чотири тисячних. Зверніть увагу, молярна маса повітря, її потрібно знати. Запишіть відразу в умову, вона дорівнює двадцять дев'ять грам на моль. Нам ця величина знадобиться в розрахунках. Ну, а тепер дивіться, діти, для чого нам дають завжди відносну густину? Для того, щоб знайти молярну масу вуглеводню. Тож, давайте запишемо формулу. Як ми шукаємо відносну густину вуглеводню? Що маємо зробити? Маємо молярну масу вуглеводню, це X H Y, розділити на молярну масу повітря. Що ми маємо за цією формулою? Відносна густина за повітрям є в умові, тобто це буде одна ціла тридцять чотири сотих. Молярна маса С Х H Y немає. І молярна маса повітря, ось ми з вами написали в умові, дорівнює двадцять дев'ять. Тобто, дивіться, ми можемо за цією формулою знайти молярну масу С Х H Y. Чому вона буде дорівнювати? Як ми шукаємо ту величину, яка у формулі вгорі? Завжди дією множення. Тобто, молярна маса С Х H Y буде дорівнювати один нуль тридцять чотири помножити на двадцять дев'ять. І це дорівнює тридцять грам на моль. Записали, діти. Далі. Друга дія. Для того, щоб встановити кількість атомів карбону, нам потрібно використати масову частку карбону у складі цього вуглеводня. Запишіть собі, будь ласка, формулу, за якою ми маємо її знаходити. Масова частка карбону дорівнює, увага, кількість атомів карбону, а це Х, так, тобто Х помножити на А-релятив карбону і поділити на М-релятив усієї сполуки.
Тепер увага! Підставимо в цю формулу все, що маємо. Масова частка карбону. Дивіться, ми не домножили на сто відсотків, тому масову частку беремо в частинах від одиниці. нуль цілих вісім десятих це дорівнює х атомів карбону. Так і лишається. Х у нас невідоме. А релятив карбону. Дивитесь, за періодичною системкою дорівнює дванадцять, М-релятив і молярна маса чисельно співпадають, і ми розрахували значення попередньої дії, тобто поділити на тридцять, на молярну масу С Х H Y. Ну, тепер що ми можемо знайти? Те, що вгорі, те, що в чисельнику, тобто дванадцять ікс. Знову, як шукаємо? Те, що в чисельнику, завжди шукаємо дією множення. нуль цілих вісім десятих множимо на тридцять і отримали двадцять чотири. Отже, х дорівнює двадцять чотири поділити на дванадцять і це дорівнює два. Нам залишилось знайти тільки кількість атомів гідрогену. Що ми вже маємо по цій сполуці? Ми маємо, по суті, те, що відносна молекулярна маса сполуки складу С два, ми вже встановили, що х дорівнює два, H Y дорівнює тридцять. А тепер увага, діти. Як ми шукаємо М-релятив? Як ми можемо розрахувати М-релятив цієї сполуки? Ми кількість атомів елементу множимо на А-релятив і додаємо кількість атомів другого елементу, помножене на А-релятив. Дивимось, карбону два, значить ми два множимо на А-релятив карбону, він дорівнює дванадцять, і додаємо гідрогену Y, множимо на А-релятив гідрогену на один і отримали тридцять. два на дванадцять – це двадцять чотири, плюс Y, і це дорівнює тридцять. Отже, Y дорівнює тридцять мінус двадцять чотири – шість. Тому формула вуглеводню, про яку йшла мова в умові задачі, С два H шість. Дуже часто в задачах просять вказати у відповіді суму індексів у виведеній формулі. Індекси – це маленькі цифрики після символу хімічного елементу. Вони вказують на кількість атомів кожного елементу. Тобто, якщо у вас попросили вказати суму індексів у виведеній формулі, то що б ви зробили? два додали шість. І вийшло, що сума індексів дорівнює вісім. Дякую за увагу. До зустрічі!